Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось така весна прийшла в Гютерсло. Це Німеччина, Північна Рейн-Вестфалія. І знову з вами бабуся, яка буде вам сьогодні розповідати про свою біганину по магазинам. Хто зі мною давно, той побачив одразу, що це за стелажі. Це садовий центр міста Гютерсло. Мати такий центр в своєму місці – це просто найкращий подарунок для квітникаричок. Ви бачите, як тут все зроблено. Вже це як тепличне, холодне приміщення, і вже від сонця завіси зверху висять. Тобто рослинки не палить. Навіть на відкритій площадці, яка знаходиться за територією магазину, теж накритий такий навіс, щоб рослини не палила. Ось це агерантерум. Він формується і кущами, і мені дуже подобається ось так, як штамбове деревце. Всі варіанти віол, або братчиків, як ми любимо говорити, всі кольори. Дуже багато ось зараз перед вами цибулькові, різна стадія розкриття, різні об'єми. Чесно кажу, я довго не можу тут вийти звідси і щоразу повертаюся і повертаюся. Хочеться зробити якусь композицію, але мій балкончик не розтягується більше аж ніяк. Розміри різні і, до речі, ви знаєте, що є віоли багаторічні, дворічні, однорічні, є ампельні сорти, а є кущові. Так от, я шукаю маленький кущик ампельної, мені хочеться композицію саме з неї, але щось ті кольори, які є, мені не подобаються, а тих, що я хочу, немає. Ну, ось завжди так. Всього багато, а купити нічого. Ну, що це таке? Примул дуже багато, дуже багато гвоздик. Є і крупно, великоквіткові, і є мілкоквіткові, потім дворічна є, це турецька гвоздика. І ось один із видів орхідей, це дорогоцінна орхідея. На горщику написано було Лудізія. І я так його і підписую, але я довіряю знавцям, можливо, це й не вона. Я так ще й потримала, подивилася, але ж назва на горщику пробита, тому я й задумалася. Можливо, хоча в інтернеті я знайшла цей сорт, він один із таких непоширених, рідкісних і достатньо дорогоцінних.
Дуже було багато орхідей, але минулого разу ми дивилися все. Цей раз із новинок були ось такі на дугах, це Baby Face. Ось так я вам коротенький огляд. Як бачите, вибір є. Ну що ж, ми швидко відтілі вийшли, ідемо далі. І ось кущі, які я вам обіцяла показати, це пальми, які утеплювалися. Як бачите, вони перезимували, повністю утеплення не зняте. Це вже ми в Алді. Тут ось такі цитрусові. Мене завжди в них шокує те, що тут ось цвітуть, там в'яжуться плоди. Але я не спец по цитрусовим, я тільки експериментатор по ним. Деякі знання маю, деякі відео маю. Рододендрони. Тут їх дуже багато, і мені хочеться показати вам цвітіння весною рододендронів. Ну, це вже улюблений Kaufland. І тут ось такі диковинки. До тих пір, поки Наталочка нам не показала свої подаруночки на 8 вересня, наче б тут і не було доставок таких. Можливо, саме зараз сезон розпочався цих диковинок. Назвали так звичайний гранат, що я ледь зрозуміла, що то. Цікавинок багато і полуничка серед них. Різні сорти, різні вигляди. У мене суничка із мілкеньких суничок, але на <clears throat> балкончику є. Як же можна пройти повз ось таких котиків? Верба чудова, було б оце дома. Взяла б отак би і пішла. І поряд жовтий орнітогалум. Він дійсно яскраво жовтий. Трішки не передає камера колір, але він чудовий. Ось так моя подорож пройшлася і невеличкий базарчик на вулиці. Ось така краса тут повсюди. Як бачите, продається все, починаючи від <clears throat> деревець, гілочок, точніше, черешень, вишень і всього, чого бачите, форзиція. Ось цей кущ погано видно, але б я хотіла, щоб ви підказали, якщо знаєте такий. Ближче підійти було ніяк. Ось так прикрашені майже всі газони повз траси. А я буду з вами прощатися, бо я прийшла додому. Я рада, що ми прогулялися з вами. Пишіть коментарі, рада буду їх прочитати і відповісти.
Як ви зрозуміли, я ж не вмію ходити просто так. Знайомтеся, новинки. Сама не знаю, що це, за виключенням хіба що папаї, що це точно папая. Другу назву я буду, мабуть, по буквам чи по літерам вчити. Але обов'язково подивимося, що там. Дуже цікаво.
хоч і не дуже дешево. Але не це основне, основне знання, яке ми отримуємо, вирощуючи ці рослини. Я думаю, вам теж буде цікаво, пишіть мені одразу. Кому цікаве життя моє в Німеччині і що і як ми робимо, мій другий канал «Українці в Німеччині». Заходьте, читайте, знайомтеся. Є і історичні екскурсії, є і про життя в Німеччину, і походеньки по магазинам. Я рада буду всіх бачити. А з вами будемо прощатися. Бажаю всім тихого і гарного дня, скорішого миру та перемоги Україні. Донатимо, молимося і чекаємо на перемогу. До зустрічі!